Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І молимося за нашу країну, за наших воїнів, за наших людей. Господи, просим Тебе, захисти нашу країну, наших людей і даруй Україні найкраще благословення во ім'я Ісуса Христа. Нехай Господь вас захищає, оберігає, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні хочу поговорити на дуже таку цікаву тему, як смерть. І що для християнина означає слово смерть, і що взагалі це таке. Що смерть – це перехід у життя вічне, що для людської душі безсмертя воно не існує, що то есть, людська душа, вона безсмертна. І дуже багато людей бояться смерті, бояться цього переходу в життя вічне. Ну, потрібно боятися, щоб душа до переходу в вічність була покаяна, була з Господом. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб ми мали життя вічне, щоб душі наші були спасені. Коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми виконуємо волю Божу, то ми таким чином спасаємо свою душу і допомагаємо іншим людям як приобрести це спасіння. Ось тому я вас благословляю, щоб ви всі покаялися, всі стали учнями Ісуса Христа, і нехай Господь відкриє ваше серце, ваш розум для Слова Божого, ось для Його волі. І повне відео на цю тему подивіться на каналі Новості Салтаненко. Допис на то відео я залишу у дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа.
Многие люди, они боятся смерти. Что бы ни случилось с душой, то, что Богу принадлежит, она находится у Господа. Кто твой Господь? Кто твой Бог? Потому что есть 5 всадников. Дьявол, который рядится в ангела света. Война. Это дух войны, всадник войны. И многие люди, они живут, знаешь, в агрессии. Многие люди отданы сегодня деньгам, мамоне, они готовы за это все сделать. Многие люди сегодня находятся во власти смерти, ада. Куда дальше душа пойдет? Ты заботься, пока ты можешь что-то сделать для того, чтобы стать сыном или дочерью Божьей. Заботься действительно, чтобы Иисус стал Господом в твоей жизни. Для верующего человека смерть, которую представляют люди, это на самом деле переход к жизни вечной. Это переход, чтобы получить то совершенное тело, вечное тело, какое у нашего Господа. Знаете, многие